І знову ми під дзвонами Падерборгського собору, щоб продовжити дослідження, чому це місто змінило розвиток Західної Європи та ще й вказало напрямок розвитку на багато століть вперед. Але для цього ми ще зайдемо на замок Нойхаус, який розташований в одноіменному районі Падерборна і є вражаючим прикладом раннього Ренесансу. Замок Нойхаус – це відомий замок доби Відродження, розташований на цій же землі Північна Рейн-Вестфалія, і був колись резиденцією князів-епіскопів. Навколо замку розташовані реконструйований бароковий сад, а також замковий та заплавний парки, де проводяться численні заходи. Наразі замок Нойхаус також функціонує як ексклюзивне місце для проведення заходів, включаючи весілля та якісь корпоративні заходи. Замок розташувався на острові біля злиття річок Ліпе, Альме та Падер. Перша згадка за село Нойхаус датується ще тисяча шістнадцятим роком. Але перша забудова, яка виникла тут при епіскопі Генріхі фон Шпігель, який тут звів готичну житлову вежу, відому як Хаус Шпігель, яка довгий час, до речі, була найвищою будівлею. А вже в тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році епіскоп Еріх фон Брауншвейг розширив палац на схід до церковної площі та запровадив архітектурний стиль візенського віденсу. Потім за епіскопа Германа другого Віденського частина будівлі Нойкольн та Хаус Херенсброк були з'єднані. В тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році Дітрих четвертий фон Фюрстенберг завершив будівництво чотирьохкрилого палацу з його такими вражаючими зовнішніми вежами. Використання його після секуляризації. До речі, секуляризація – це зміна взаємовідносин релігії і суспільства у напрямку звільнення від релігіозного впливу. Треба сказати, що в Німеччині в ті часи, от середньовіччя, була дуже велика влада епіскопства.
А прийшли часи, коли цю владу е, зменшили, забирали землі, віддавали їх державі або е, світське було використання, звільняли школи від впливу церкви. Церква, епіскопи хотіли контролювати все. Та навіть, ось подивіться, як виникло даже вино німецьке таке відоме, старе бургундське, шпете бургунда. Просто епіскоп послав свого ченця, щоб пройшов по поселенням і сказав, що вже дозволено збирати врожай винограду для виготовлення вина. Але сам чинець десь загуляв, дві неділі пив вино, розважався, а потім тільки, згадавши завдання єпіскопа, почав його виконувати. Таким чином, він запізнився на дві неділі з оголошенням наказу епіскопа, а за цього тільки виграли всі. Появилося на світ дуже чудове вино, пізнє бургундське. Так ось, після секуляризації у тисяча вісімсот другому — вісімдесят третьому роках замок спочатку використовувався як в'язниця, а пізніше як пруський гарнізон. Після Другої світової війни він перебував під британською військовою адміністрацією, поки не був придбаний муніципалітетом Шлюс Нойхаус у дев'ятсот шістдесят четвертому році. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року замок служить шкільною будівлею. Поточне його використання, наприклад, зала дзеркал у замку – це приміщення, що має художньо-історичне значення, яке використовується для проведення заходів та весіль. От зараз ми до його йдемо. У музеї резиденції в замку представлена виставка, присвячена історії замку. А це ви бачите оригінальні скульптури з пісковика роботи Йогана Теодора Аксера біля тисяча сімсот тридцятого року. дванадцять алегорій місяців, спочатку згрупованих у земельних аркадах навколо барокового фонтану, але тепер стоять вони перед двома бічними крилами міського будинку. Треба сказати, що ж з травня по жовтень в цьому замку відродження просто неба відбувається дуже багато заходів з музикою, танцями, співом, театром, кабаре, фестивалями, ринками, висками, виставками та багатьма іншими заходами.
Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році до будівлі замку переїхала новостворена середня школа з початковим набо-, набором тільки тридцять двох учнів. А сьогодні тут уже навчаються вісімсот учнів і працюють сорок три вчителя. Зараз ми якраз і підходимо до будівлі цієї школи. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було засновано гімназію замка Нойгауз, яка розташована тут, е, декілька років, е, перш ніж переїхати. Новий шкільний центр було збудовано в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в задній частині замкового парку. Гімназія та середня школа спільно розташувались на новій території, і з першого січня сімдесят п'ятого року замок Нойхаус був включений до складу міста Падерборн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році територія стала центральним місцем проведення державної садової виставки Північного Рейн-Вестфалії. Було створено або відновлені палацові сади, е, парк, заплави. Починаючи з дев'яносто п'ятого року щорічні заходи почали проводитись в рамках палацового літа державної садової виставки. На мосту Нойхаузен-Падер біля так званої міської брами здавна стоїть статуя святого Яна Непомуцького. Я, напевно, вже вам його показував в різних містах, е, Європи, напевно, в шести. Але цій статуї якось не повезло. Ще в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році солдат розбив її, виготовили нову, але в тисяча вісімсот шістдесят третьому році п'яний солдат чомусь кинув статую в річку. Прийшлось готувати також нову, хоча, е, стару спасли, але чомусь не мешканці Нойхаузена, а другого населеного пункту Ліпенрінге, які привезли витвір до свого міста, і вона й досі стоїть у них. А це вже, бачите, сучасний фонтан із дзеркальною стіною, покликаний замінити бароковий фонтан і служить ще як оглядовий майданчик та як сцена просто неба. Прогулюючись замком, треба уважно дивитися за фронтонами бу-, будинків, щоб побачити щось більше. Так, на одному із коників фронтону є кам'яна фігура, що лежить згідно з легендою ще в сімнадцятому столітті епіскоп Фюрстенберг з гостями були на полюванні. І один із гостей, дуже чудовий стрілець, їхав назад без добичі і попав під глузування гостей.
Він у розпачі взяв стрілу, вставив лук і вистрілив у покрівельника на криші будинку. І цей вистріл був смертельний для покрівельника. Винуватець втік, щоб не бути страченим, але пізніше повернувся і був схоплений, і все-таки страчений, але в замку Вевельсбург. А на фронтоні даху, як пам'ятник, було встановлено лежачу фігуру покрівельника. В парку замка багато що зроблено для відвідувачів, від бібліотеки до тірок для мисливців, але не забули і про велосипедистів. Ось таке є тут чудове місце для самообслуговування металевого коня. Для того, щоб ближче підійти до епохи Карла Великого, ми все-таки повернемося в Падерборнський собор. Як ви пам'ятаєте, він був побудований на місці колишньої франкської фортеці Карлсбург, яку побудував Карл Великий. Дуже важливе уточнення. Виникнення Франкської держави відраховується із правління короля Хлодвіга чотириста вісімдесят перший — п'ятсот одинадцятий рік. У чотириста дев'яносто шостому році Хлодвіг Перший прийняв християнство, що дуже важливо, що задовольнило йому отримати вплив і владу над галоримським населенням. Тим більше, що він тепер мав могутню підтримку духовенства. Так як в соборі ми вже були, спускаємося зразу під собор, де знаходиться крипта. І ця фігура Либорія появилась тут недавно, і кажуть, що і ця постать, і павич дивляться на мощі святого Либорія. У вісімсот тридцять шостому році мощі святого Либорія були, е, перенесені з Ламана, Франція, до Падерборна, що стало початком союзу любові, як кажуть, між двома епархіями. В цій крипті, е, знаходяться також гробниці єпіскопів, але ми, зустрівши тільки Діву Марію, йдемо у музей Вестфалії в імперському палаці в Падерборні. Відвідувачі можуть, е, тут прогулятися історією Вестфалії на базі, яку використовував ще Карл Великий під час саксонських війн. Спеціальна виставка площею біля тисячі метрів квадратних демонструє багатогранний розвиток регіону з моменту його першої згадки ще в далекому сімсот сімдесят п'ятому році, використовуючи експонати з історії, мистецтва та археології.
Тут ви можете побачити дуже старовинні книжки з поміткою архієпіскопів чи ще якісь цінні речі. Але я хочу вас познайомити з самим ціннішим, що тут є. Ну, наприклад, як оце один із скарбів епархіального музею монстранція з хрестом Тавтонського ордену великого магістра Клеменса Августа Баварського, який також був епіскопом Падерборна в тисяча сімсот сорок дев'ятому році. Тут частково позолота, карбування, лиття, гравірування, карбування, срібло. А ми вже підходимо до кубка Арнсберзького, який використовувався на численних церемоніальних заходах у герцогстві, також на таких, як імператорська коронація. Над основою зображено великого двоголового орла, символ Священної Римської імперії, який в кігтях тримає імперську державу. Над орлом зображено корону. А попереду ми вже бачимо Ліборійський ковчег Падерборгського собору. Це найважливіший витвір мистецтва у скарбниці Падерборгського собору і є центральним елементом свята Святого Ліборія. Фестиваль Ліборі е, Падерборні – це дев'ятиденне народне свято, яке щорічно відзначається в кінці липня на початку серпня місяця. Дата смерті Ліборія зазначена двадцять третім липня триста дев'яносто шостого року. Сам фестиваль поєднує релігійні святкування з великою ярмарковою та культурною програмою і включає винесення мощів Ліборія з собору. Це свято є одним із найбільших подібних свят в Німеччині. На стендах музею представлено дуже багато різної зброї. Металеві наконечники для стріл, чи мечі, ножі, франконські короткі мечі сьомого-десятого століття, а також представлена інша зброя, але нас більше цікавить історія, пов'язана з Карлом Великим і Падерборном. Хоча і це, що ви бачите зараз, також відноситься до того часу. Я вам вже казав, що франська держава ще при королю Хлодвігу у чотириста дев'яносто шостому році приймає християнство в чотириста дев'яносто шостому році. Так? Заснування Падерборзької е, епархії в сімсот дев'яносто дев'ятому році тісно пов'язано християнізацією саксів Карлом Великим. Відтоді минуло понад тисячу двісті років. Карл Великий прийшов до влади в сімсот шістдесят восьмому році. Він прагнув розширити свою імперію переважно за рахунок язичницьких народів. Франкське правління та християнізація були нерозривно пов'язані. На завойованих територіях було засновано багато монастирів, також епіскопство. Карл Великий підкорив лангобардів у північній Італії в сімсот сімдесят четвертому році, вступив проти аварів в сімсот дев'яносто шостому році, нав'язав данину слов'янським племенам на сході ободритам, за яких ще ми пізніше будемо говорити в других відео, а також сорбам, богемцям, вількам в сімсот вісімдесят дев'ятому — вісімсот дванадцятому році та воював проти арабів у північній Іспанії в сімсот сімдесят восьмому році. Зараз ви бачите тогочасного королівства Карла Великого. Це східна сторона королівства, а це західна. Експансія на схід змінила обличчя Франкської імперії. Боротьба проти язичницьких саксів під керівництвом їхнього лідера Відукінда тривала тридцять два роки, з сімсот сімдесят другого по вісімсот четвертий рік, перш ніж опір було остаточно зламано. Це, звичайно, змістило фокус правління каролінгів. Влада каролінгських правителів спиралась на королівський двір, канцелярію. Центральну установу королівства зазвичай очолював духовний працівник, який вільно володів латиною. Король не мав постійної столиці, але подорожував зі своїм двором від палацу до палацу по всій імперії і таким чином здійснював свою владу на місцях. Королівська придворна школа, центр західної освіти, користувалась великим престижем в Аахені. Вчені, що збиралися там, відновили інтелектуальну та релігійну освіту духовенства та народу. Аахен, як жодне інше місце у Франкській імперії, пов'язане з особистостю та історією Карла Великого. Це не тільки вигідне стратегічне розташування під час саксонських війн, а, а це ще й теплі джерела, якими ще користувалися римляни і полегшили біль від подагри Карлу Великому вже в старшому віці.
Але в той найважливіший літній день Карл Великий був у Падерборні, де вже поширили чутки, що сьогодні, чудовим літнім днем сімсот дев'яносто дев'ятого року, сюди, до Вестфалії, прибуде Папа Римський, верховний пастир християнства. Солдати сповнені благоговіння та недовіри. Їхній пан, франкський король Карл зі своєї славної династії Каролінгів і наймогутніший правитель зустрінеться з представником Христа на землі. Карл відправляє свого сина Піпіна на зустріч папі Римському з кількома сотнями вершників. Перед цим Леон третій, папа Римський, вимушений був тікати з Риму, так як його хотіли вбити, щоб призначити другого папу. Ближче до вечора папа Римський прибуває до Падерборна в супроводі ескорту Піпіна. Воїни, одягнені в блискучі облаштунки, утворюють широке коло, в якому король Карл на коні чекає папу Римського Лева третього. Під звуки труб папа підходить до короля, який схилив перед ним коліна. Воїни слідують його прикладу. Потім була молитва, банкет, а наступні дні були в політичних дискусіях. Наступні місяці противників папи було арестовано франкістськими партизанами за наказом Карла Великого, а Лев третій міг без страху повернутися до Риму. Але є друга версія, як шукав прихисток папа у Карла Великого, як у захисника християнської віри та полководця-переможця, як у цій картині, де привезли папу Римського ледве живого до короля Карла. Хоча й зустріч потім була, як і описано в книзі. А головне, що через вісімнадцять місяців після пам'ятної зустрічі в Падерборні в Римі на Різдво вісімсотого року Карл Великий був коронований першим германським імператором Римської імперії, як західноєвропейський імператор. Ця подія мала значні наслідки для християнської Європи на століття вперед. Успіхи Карла Великого як імператора принесли йому прізвисько «Батько Європи». Головна мета Карла Великого було поширення християнської віри по всьому світу. Він запровадив багато новаторських реформ, забезпечив людям кращу освіту та сприяв розвитку мистецтва та науки. Карл Великий створив величезну імперію, що охопила значну частину Західної Європи, включаючи територію сучасної Німеччини, Франції, Бельгії, Нідерландів та частину Австрії, Іспанії та Італії. Це заклало важливу основу для подальшого розвитку всієї Європи.
Карл Великий помер двадцять восьмого січня вісімсот чотирнадцятого року. Його поховали в римському саркофазі третього століття в Латинській каплиці в Аахені. У тисяча двісті п'ятнадцятому році останки Карла Великого були перенесені до усипальниці цієї капели, яка була освячена ще в вісімсот п'ятому році і була побудована за наказом Карла Великого. На цьому все. До зустрічі, друзі!